Ну що ж, я зараз прийшов додому, прийшов сам. Мене, в принципі, не затримували і не обшукували, до речі. Тому що изначально вже було понятна ситуація, коли людина, поліцейський себе, до речі, є на відео і фото я виставлю, почав себе проявляти. Я зараз повернувся додому, п'ята, шоста десь ранку, після повітряної тривоги. Я коротко розповім, що відбулося. Ми, як завжди, під час повітряної тривоги, зараз, коли вони вже як показилися, ці рашисти, то ми вже робимо, ну, виходимо з квартири, бо дуже бомблять. І так як у нас немає конкретного укриття, тут ніде не, тільки хіба що в метро треба бігти, хто на куди. Ми виходимо зазвичай в парк біля нас, тому що і днем, коли повітряна тривога, всі перебувають в парку, і військові теж. І ми завжди з Вовою, і сусіди наші іноді йдемо туди. Ми дивимося на дії військових, що роблять вони. Якщо вони виходять і дивляться вже по сторонам, вгору, значить, щось десь зараз буде. І ми вже тоді, хто під дерево, хто куди. От і сидимо, нікого не трогаємо. Ну, ми бачили, що за нами хтось ходить. Ну, ми думали, може, сусіди, укриття. А потім під'їхала поліцейська машина, і в темному парку конкретно людина йшла, шукала нас. Вони раз під'їхали, другий раз під'їхали, бо ми далеко в парку були. Цей поліцейський конкретно шукав нас, ходив, виглядав. Іде прямо до нас. Ми сидимо, я кажу Вові, ну, документи покажемо, кажу, понятне діло. Що ви тут робите? Кажу, пережидаємо повітряну тривогу. І діалог розпочався сразу от провокаційний. А в смысле, а чого тут, а чого так, а чого не там, а ну давайте сюди, все викладуйте з карманів. Нема такого там, пред'явіть, будь ласка, документи, покажіть, хто ви, що ви. Цього не було. Сразу викладуйте з карманів. Ми виложили, ми вискочили з квартири, телефон був, тільки ключі і телефон, ключі, цигарки Вовини і зажигалка. Виложили. Показали. Ні, він давай сразу лізти до Вови. Не до мене, що сразу до Вови, давай лізти руками, залазить всюду, в усі кармани. Ми навіть сразу не поняли, що відбувається. Вова каже: "А що ви робите?" Я шукаю заборонені наркотичні вещества, або якось так сказав. І різко достає з руки, залазить туди-сюди, кармани, в штани, сразу, і сразу достає таку маленьку, по-моєму, синю трубочку і каже, темнота в парку, щоб ви розуміли. А ось і трубочка із білим наркотичним веществом внутри. <laughs> Я стою даже, я офігев вже просто стою, кажу, в смысле, яке вещество, в якому внутри, там маленька така якусь трубочку з руки достав. Потім опять лізе, лізе, опять в кармани, Вова каже, я чую, що він щось, ну, руками там у мене в карманах этот.
А ось іще одне заборонено. І не достає, не показує, що. Ну, після цього вже, понятне діло, я поняв, в чому прикол. Я почав включати відеокамеру, кажу, понятно з вами все, ребята, кажу, ви вже не знаєте, кажу, з якого боку до Оскара підійти. І СБУшники вже були, і били, і клали, і з мішками на голові держали, по Донецьку шманали, угрожали, кинем на передок, справи пооткривали, ніхіра вас, кажу, не виходить, давайте, значить, що, будемо оточення бомбить. Тим більше, зараз я сам дома, значить, я завжди хожу з Вовою, ніде сам не хожу. Тепер, коли я сам вдома, коли я сам буду передвигатись, поки вони його затримали, я не знаю, зараз вони знаходяться ще там на місці з адвокатом, що буде, куди вони його повезуть. Але це зразу говорить про те, що зараз будуть тиснути на мене, щоб я все-таки заткнув свій рот, і щоб той фільм, який вже відзняли оператори, і відео це буде опубліковано з фактами корупції, документами у Франції, щоб я відмовився і щоб це кіно документальне не вийшло. І будуть тиснути мене до посліднього через Вову. Вова молодець, тримається, він каже, нам не привикати з тобою, каже, з мішками на голові сидіть і побитими будь. Так що і це пройдемо. Просто це не демократія. Ви ж розумієте, це чистої води безпреділ. От так це називається. Давайте називати речі своїми іменами. От такий я скромний волонтер, до якого столько внимания за последние, особенно полгода. Прорвемся.